Привіт! Я хочу продовжити з вами тему блонду. І вже ми провели вебінар, на якому я розповідала, які блонди взагалі існують. Є блонди, які ми створюємо за допомогою фарби на дев'ятому-десятому рівні. Є блонди, які ми створюємо за допомогою спешл блонду, це дванадцятий рівень глибини тону. І є блонди, які ми створюємо за допомогою пудри, знебарвлюючої пудри. І сьогодні буде саме про неї. Всі ми з вами знаємо, що пудра відноситься до високолужних продуктів. Цей засіб, він не тільки видаляє пігмент середини волосся, але й може пошкодити структурі. Як же нам зробити знебарвлення так, щоб не пошкод... щоб пошкодження були мінімальні, а ефект від знебарвлення, тобто фон освітлення, був максимально чистий? Ну, для цього перше, що ви повинні зробити, це обрати класний продукт. Продукт, який буде працювати, е, при цьому не пошкоджуючи волосся. Почну з пудри K-Blonde Advanced, тому що я її вважаю найкрутішою пудрою. Це взагалі сама класна пудра, яку я тільки спробувала за все своє життя. Основні її переваги в тому, що при процесі знебарвлення волосся не пошкоджується. Чому? Тому що в складовій є гіалуронова кислота, яка зберігає вологу. Це перше. По-друге, пропорція змішування один до трьох. Економія. Сама консистенція дуже зручна, пластична, і ви можете працювати як на відкритих, так і на закритих техніках. Третє. Ступінь освітлення цієї пудри вісім рівнів глибини тону. Дуже класна нейтралізація фону освітлення, який проявляється. І в результаті ви отримуєте чисте фон освітлення і здорове волосся. Тепер про класичну пудру з серії K-Blonde. Її головні переваги – це в складовій є протеїни зародків пшениці, які пом'якшують волокно волосся. Освітлення на вісім рівнів глибини тону, пропорції змішування один до двох для відкритих та закритих технік, має пігменти, які дуже класно нейтралізують фон освітлення. В чому ж різниця? Коли і краще вибрати цю пудру, а коли цю? Зараз я поділюсь з вами своїм баченням цих пудр, коли краще використовувати і чому я більше полюбляю, наприклад, цю пудру. Дивіться, ця пудра має більш таку пластичну консистенцію. І якщо ви працюєте в техніці розтушовка і вам потрібна така консистенція, то краще обрати цю пудру. Але ця пудра е, працює набагато швидше. Сам процес освітлення проходить.
На мій погляд, після використання цієї пудри сам фон освітлення більш світліший, ніж після використання цієї пудри. І тут є багато таких зрівняльних моментів, і кожен, кожен обирає те, що йому, йому подобається. Я працюю і той пудрою, і той пудрою, але більш полюбляю все ж таки обирати для себе K-Blonde Advance. А вибір вже за вами буде. На відео покажу вам, як працюють дві пудри. K-Blonde Advance змішала і K-Blonde класичну. Бачите, різні вони по кольору. Зараз дуже ретельно накладаю пудру на прядку. Пропорції змішування K-Blonde Advance один до трьох, а K-Blonde звичайна один до двох. Окисник маленький, два і сім відсотка. Бачите, різна консистенція, різний колір. Час витримки сорок хвилин і результат. Обидві пудри спрацювали дуже класно, враховуючи низький окисник, сорок хвилин витримки та прядку, яка була спочатку у нас на шостому рівні глибини тону.